Смачного.
Дякую. Я давно так хотіла, але, кавалерка, все йде по ПП. Хліб, грінка, сир. Ну, соус, може, і не можна було, але то таке. Знаєте, коли людина хоче, ну що їй може бути?
Починається канапка.
Та, я так хотіла її, мені аж слина тече. Отако все виставляємо сюди. Ну, авокадо їсть. Авокадо обов'язково.
І сто писочок треба мати.
Ти зараз покажу. Тако приліпашимо. Тако підняли. Чекай, чекай. Підняли. І все тече. Таке.
Ти це зробила.
Угу. Кавалерка, спробуйте собі, дуже смачно. Ну, та ні, кисло.
Та ні, я культурна.
Я мене не розумію. Взагалі.
То так, салфетка, салфетка.
Це, кавалерка, такий сніданок.
Задоволення тобі.
Угу. Який буде тримати дуже-дуже довго. Я буду не голодна. І саме головне, що це корисно, напевно, місяці. О.
Та думаю, що так. Їж, дитину. Та треба було ще салат туди вмістити. Це вже перебор.
Перебор?
Так.
Угу.
Для чого?
Я буду питалася, чи діти сі записують на стрижки. Та я сі дивлю, вони які їхали, такі хоч. Я говорю їм, говорю, а то не доходить, вони далі такі ходять. Мене вже зло бере.
А що ти хочеш, перукарі виходили і ловили, чи що?
Ні, я хочу запитатися, чи трошки гривки стригають. Ти не віриш, що я зайду ся спитаю? Я, кавалерка, я як файно піде, я навіть посилання залишу.
Та тобі я вірю, та ти.
А чого та Франца пікає, курва?
О, я знаю.
ти не знаєш?
Знаю, знаю, зараз. Та
От знаєш, німий він має голову, я тобі серйозно говорю.
Ну, то він компенсує, розумієш?
Німий, якби ще тако пікав, хтось і не повтинає до школи, прийде, сів за парту, то пі, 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 у, елегантно.
О, то би було добре, так. Недопуск до навчання.
До робочого місця, до робочого місця.
Відколи навчання і робоче місце?
До речі, щоб ти знала, ні.
Це підготовка до роботи.
В школі дають закалку, що дитина має працювати і має відсиджувати на роботі, відсиджувати на роботі від години до години. Я не знаю, хто таке розумне сказав, але я почула.
То, напевно, ти.
<laughs> Може, я.
А не збираєш на когось.
Але я піду, я тобі серйозно, мене починають вже, курва, шляки мене трафлять. Чому вони не йдуть до перукарні? Що вони ті?
Але саме головне, що вони тобі як на зло всі попадаються.
Попадаються.
Такі лохматі. Вималювані.
Але кавалерка пише: «Галино, то ви так як в точку говорите».
Зелені, рожеві.
а я кажу, Кавалерка, та мене зло бере. Дідуля, йдіть, йдіть, я нічого. Та що ж? Та Боже,
та ти руку випхай і помахай.
Ні, ні, то Не видно.
ти ж інакше в нас не робиш.
Вже не піднати мені. Так, кавалерка, я коли дякую, я руку витягую або тако на шкло ставлю, а вони кажуть, що ти ставиш, вікна тоновані. Але я думаю, що я дякую. Так, якось. Ага, ти без поворотів їздять.
своє зробила,
Де то? Де ті колеги мої, що їздять на
Боже, що тобі сьогодні є?
Ну, я не знаю, бо мене
Тебе так гриби завели, чи що, я не розумію.
Ні, мене просто, я читала коментарі, і кавалерка пише, «Йой, Ще би ви наших дітей повідправляли до перукарні».
Ще їх не їла, а вже починають.
Та я би їх всі повтинала. Ви ж правду кажуть, ще коли мала дитина, мама щось може.
А може зробити лайфхак серед ночі, знаєш, зробити Кусочок стрижки.
Кого? То ти ти на Олежика намікаєш?
А вже виходу нема, вже треба йти. А я щось так подумала, що, напевно, так треба зробити.
Та я, він мені дасть, що я взагалі його під машинкою підстрижу.
Та ні, та то я тобі вже під машинку не дам.
Та він тобі не дасть? А мені дасть?
Та я тобі не дам це зробити.
Йо. Перше ходили лисі, такі симпатичні хлопці були, було видно, яка голова квадратна чи кругла, чи яка там, тепер ніфіга не видно. У мене просто два попередні чоловіка лисі були, я знаю. Та та.
Я Каже так само.
А я пам'ятаю. А ти знаєш, що ти знаєш, що в мене перший чоловік, як був лисий, він си брив так, що ну, лисий був би.
Каже, «Та ти хіба
І ще казав, що треба чимось натирати голову. Я думаю, курва, ти мозги натри ліпше, ніж голову. Та, лисі всі в мене хлопи були. Всі Віталій ні. А ті во попередні всі були лисі. Я тобі чесно говорю.
Та
я не знаю, що тут, де ви їдете. Отам, коли
А я би хотіла знати, де ти їдеш.
Я прямо їду. О, вони тут всі возять, їдьте там, де повороти вони не включають.
А чого ти
Їдуть по кольці, воно не показує, що воно звертає. А мене Віталік зато так сварив, як не знати що. Де повороти є? А я всі повороти, навіть між будинками повороти включаю. Би дитина виділа, куди я буду повертати. Мене, до речі, хтось запитав, на що ти між будинками повороти включаєш? Я кажу, ти що, та там купа дітей. Дитина так бачить, ага, тьотя їде направо, треба нам, значить, вліво йти. Все чітко. Знаєш, я свого роду навіть дресирую дітей. так як я їжджу.
Йо, все, Заспокійся,
Та я не можу, вони мене. І там кави.
Да.
Що, шкодую калися чи що?
Це щось теж, то як той фантик навіть має.
Який фантик? Курва, який то фантик тут дають на знижку. Скільки раз ти кажеш?
Але
Юна кавалерка, прошу вас ще раз. До школи залишилося 2 тижні. Приведіть себе в порядок. Господи Боже мій. Приведіть себе в порядок. Би батькам не було, знаєте, ніякого, що у вас довге волосся є.
Що батьків взагалі нема.
Так що давай. І кавалерка, саме основне медогляди. Медогляди. Твоя дитина має медогляд?
Я надіюсь, він тебе побачить.
А я кілька разів говорю всім, що медогляди треба пройти. Завтра в лікарню записати дитину, поїдемо в лікарню.
За 2 тижні ти ще 10 разів скажеш.
Що, що?
Та що?
Більше не буду говорити, от всі подивлю. А вчителі навіть тако прийшли без медогляду, вигнали зі школи.
Прийшли по траті, вигнали.
А вони всі будуть тішити, в них ще будуть всі продовжувати канікули.
А вони тоді точно можуть запуститися ще більше.
Так що, кавалерка, давайте, стріпалися, видите, Галинка заведена. Що ви думаєте, у Максима є медогляд? Ні. Але Галинка тут завтра бере, садить в машину, везе в лікарню, робить медогляд. І вуаля, надо до лікарки позвонити. Скажу, а ну там мою дитину на медогляд. Що, червоної доріжки немає і не буде. Ти хоч червону доріжку?
Ой, Боже мій, все.
Ну, то я ти зараз, що на руках тебе?
Та двері відкривай.
А тут, курва, не пройдеш, не поїдеш, вона стоїть трохи машина.
Боже, як добре, що нема самих господарів машини. Вони би зараз хопили, чесно слово.
Я і знаю.
Та як вона сьогодні заведена, то капець.
Є,
Я хіба чекаю на ту жертву.
Яка буде?
Та. Ну, бо мені пофіг. А от
Я, що чесно, навіть не знаю, на кого я би так. Ні, нема таких. Я жертви нема. Ви думаєте, я одна на сісі? Ага.
А то
А вот я вчора воду шукала.
Та я і другу знайшла.
Що паркували? Сідай, не шкірся, то ж ти шкіриш, бо маєш теж ша. Припаркували машину конкретно, правда? Ти скільки ще?
Ну то.
А я таки.
Ти за собою дивися, як ти паркуєшся.
А я нормально.
Диви, гарно, все рівнесенько. Давай. Добре.
От із-за того в мене скоро буде інфаркт в машині. У мене таке відчуття, що ззаді хтось сидить і махається. Все. Ніяких.
Давай, давай, йди до роботи вже кінець кінців. То хіба ходить, бобонить, блін, і більше нічого не робить.
Чекайте, з другої сторони сумку поставлю. Вставай, вставай назад.
Можна, так, дякую.
А що, вже в черзі не треба стояти? Я не можу, я не маю права. Ні.
Чесно, пам'ятала.
Повтори, Галя.
Ось ці, що?
Що ти була що?
Песика хотіла?
Ти невірно подумала.
Та я не то той, я забулася щось, я навіть не зрозуміла, що я ляпнула, а потім мене ось осяяло. Я: який пес, який котик? Ні, ні, на відстані, все на відстані. Я, знаєш, я тої дурної закалки, що тваринки, ну, песики, котики, вони мають жити в власній хаті, мають мати гарний вольєр, вони мають там, знаєш, жити. То є. В хаті, ну, Квартира.
Квартира. Не для...
Ну, який песик? Ну, в квартирі. Ну, най буде такий о маленький, най той во. Він походить, походить, я лапки потім помию, дупку помию. І то я що варять якісь такі. Я коли деколи його сама сі не можу вмити, а то треба мити. Хочеш спати, йди гуляй. Хочеш полежати, йди гуляй. Не підеш, нагади в хаті. Не треба, хватить. В неї во котик є, хватає. Ти любиш котика?
Ні.
Ні? Все вже.
Я котів, та я і не любила їх.
Але вони так тягнулися до тебе.
Ніколи. Ну, та вже є, то є, ну то що.
Вже най буде.
Ну, сказати, що я маю любов до котів, ні. Я до псів маю, до великих.
Я теж не Я ні до кого, я не маю. Я, ну, псів. Я нічого проти них не маю, але я не фанатію там, щоб, знаєш. А Бонік, як наш був Бонік, я його дуже любила. Але був одне но, я його коли мила, його треба було дуже сильно тримати, бо він втікав, і я вже його тоді не могла злапати, тільки Свята або Максим. Він кусався, і вони так витягнули, а то ж пудель був, знаєш, то він дуже кучерявий, якщо ти його не розчешеш під фен, все, то таке як соплі. І його треба було вичесати файно, а він кусався. Ой, та дайся спокій. Які котики, які пески, щось таке ляпнула, не подумала. Лепету не включила, песики, котики. Ти, Мар'яна, теж, ти таке, знаєш, але я знаю, що всі діти отакі люблять. Ти теж любиш таке?
Боже, дякую, дякую.
Та Шуля, як справи? Трохи мордують тебе?
Розказуй.
Так, мордують, ну нічого. То для здоров'я. То для здоров'я треба. Скільки їй вже?
13 років. 13, так? Так, так, так.
Вона не дождеться, коли в школу піде вже.
Та, вона хоче до школи?
Так.
Вона мозг виносить, щоб тільки в школу зайти.
Боже, всі діти до школи не хочуть.
Ви знаєте, ви по екрану зовсім інша. А вживу ви така якась маленька.
А, я мала.
Да, Саша?
Саша чи Даша?
Саша.
Олександр.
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 Вона, ми вчора йшли, то вона вас виглядала, каже, що не видно.
Ні, вчора нас тут не було, а сьогодні, кажу, їдемо за каву попити.
Ага.
Сашенька, гарного тобі дня.
Дякую вас теж, вам теж.
Дякую.
Раді були вас бачити. Ми за вами слідкуємо, і за вашою королевою, і за вами.
Навзаєм.
Щасливо вам.
Що там?
Та пахне. І що?
Ще.
Ще пару годин.
Ага. Ще. Ще. Так, поносити завтра. Такі коробки не треба. Ну, там, кавалерка, якісь такі насичені ті дні тепер у мене, що я не знаю. Але я знаю, що у всіх вони такі. Але, кавалерочка, дивіться, я вже огірки позакручувала. Дивіться, один слоїк, другий слоїк. То з горілкою. Кавалерка давала рецепт. А ти кажеш, четверте, видите? Як Галинка, все скоренько. Сьогодні треба віддати щепку. І розпаковка, кавалерка. Купила собі таку штуку, юску, яйця, таку водичку, кроки намотувати, мати з собою, не тако нести, а колосок. Так елегантсько, файно. Юску взяла. Шкарпетки. Все. Файно. І, кавалерка, вода. Одна вода, друга вода. Так що, кавалерка, кажу вам тако. Сьогодні був дуже насичений у мене день знову. Все як завжди, нічого не міняється, але вже вдома. Гриби най сі сушать, в хаті, ви виділи, ідеальна чистота і порядок. Зараз се ляжу, включу якийсь серіал та й буду просто сі дивити. Буду вам відписувала на рушниках, на лусінах. Знаєте, трошки сі буду, знаєте, так якби відпочивати. От їсти нині ніц не варю, вже завтра буду готувати. Нині не хочу вже ніц робити. Та й таке, кавалерка, та й таке.